Ну, зокрема, які проблеми у нас виникають? Це, в першу чергу, недостатній рівень фінансування. Ну, ви можете тут побачити, зокрема, і зображення до цього. Це, зокрема, ця перша емблема. Потім низький попит на продукт. А ви можете побачити картину, яка а, фактично а, якби обмоталась павутинням, тобто а, немає такого зацікавлення саме серед населення. Потім це є відсутність рецензування, тобто воно як книги, так само і кар... ну, це більше до книг, що вони не прийшли, не, ну, не пройшли перевірку. А потім вузька спеціалізація реклами. Це ви також можете побачити на інших зображеннях. А далі невідповідність рамкам новітнього часу. Ну, це тут зображено як книга, на якій ну, із розповідями про мамонтів. Тобто це явно погодьтеся, що це не буде актуальним таким питанням в цей час і про динозаврів, і так далі. А далі є також необізнаність суспільства проблематики у мистецтві. Ну, зокрема, ну, це тут доволі такий специфічний також образ. А, ну і далі ми можемо перейти вже до характеризування другого, це вже буде Ніна.
Я, я ремарочку до динозаврів, це малося на увазі, що якась література, яка вже не відповідна. Наприклад, там двадцятий з'їзд ка пе ер ес партії, якийсь, якими видавалися сотнями томів, тобто ну, сучасникам нам вона вже взагалі не актуальна, і це просто ну, якби макулатура.
Так, так, так. Угу.
Щось в тому роді, тобто ми це мамонтом <laughs> обізвали.
Так.
А, а можна уточнити ще, якщо вже ремарку?
Угу.
От була фраза «книги не пройшли перевірку». А хто має перевіряти?
А, ну, тобто є, наприклад, різні як реферати, які не, пропо- не проходять рецензування. Так само і в книзі має, мають бути рецензенти, які дають ну, характеристику книги.
Це якась установа має бути.
А можливо, з Міністерства освіти?
Так.
Тобто, тобто, тобто ви хочете за цензуру Міністерства освіти?
Так. Добре.
Я правильно почув?
Це ж
Да, да, да.
Це ми, ми дивимося хибні такі ці позиції, що є такі, що не проходять рецензування, пішли, можливо, як
Ні-ні-ні, ви, ви, ви якраз... А, де, а от...
Так.
домовилися, тепер дуже поширено, кошти, а ніхто не подивився, не врахував якісь, ну, заплатив кошти, а не врахував ем, помилки, похибки.
Ну, стоп, книга видається коштом автора. Хто має її рецензувати? Тобто це не науково. Науково, зрозуміло, є науковий журнал, в науковому журналі є рецензент, який відповідає за те, що те, що написано, якесь наукове. Це зрозуміло. А от з книгами, це, які якби не претендують на науковість часто. Хто, от хто має їх перевіряти, з вашої точки зору?
Напевно,
Ну, можливо, є така установа.
міністерство? Так.
Ну, якщо ми кажемо що про державну установу, ми одразу треба казати слово цензура.
Мгм.
Видавництво може?
Так, видавництво.
Хіба що?
Ну так видавництво, ну яка, прийшов я видавництво за своєю книгою, заплатив їм гроші, вони видали коштом автора. Хто це має перевіряти?
І чи має хтось перевірку? Просто ви сказали, що це що проблема, що книжки не проходять перевірку. Вас запитую, чию перевірку не проходить книжка?
Це, мабуть, було більш про науковий формат.
Ну, а так.
Може, щось категоричне там.
Просто потім люди беруть і читають це, і в них складається певні уявлення про ту книгу. Тобто є якісь такі моменти, що там автор пише, і тоді, ну, він начитується і починає писати вже інші книги за тим форматом, посилається на то.
Так, а хто, хто перевірку має робити? Де, де, хто суб'єкт?
Перевірку, ну, я думаю, саме те видавництво, яке подається ця книга, тобто ну, не лише враховувати, що тобі заплатять і все, і випустити будь-що.
Окей. Окей, тобто видавництво має читати, що вони видають.
Так. Так.
Я думаю, що може ви мали на увазі наукові книги, так, тому що наукові книги там є редактори, є, є, є рецензенти.
Так само наукові. Наприклад, у нас є професор.
Наукові окей.
Ну, бо є художні книги, то там інше, то може немає ніякої перевірки, тому що людина
Ну, да.
А, але ж, але ж,
Ну, наукові, так, да, з науковим питань немає.
але ж має бути перевірка, допустимо, на орфографічні помилки, допустимо.
Ну, також є.
Ні, ну це що робота літредактора, воно зрозуміло. Окей.
Так.
Добре. А щодо малого бізнесу, то в нього також є багато таких проблем, які а, можуть спричинити його провал. І це, а, по-перше, це тягар оподаткування, а, також зображений а, малюнком, і це також а, дуже важко малому бізнесу, насамперед такому, який лише розпочинає свою діяльність. І також це як невдало представлена пропозиція. Ми вважаємо, що це найбільш такий провал, адже якщо немає попиту на товар, то це також буде таким провальним варіантом. І незабезпеченість інструментаріями, який також може призвести до того, що непевною мірою буде виконуватися робота. І також навантаження звітностей, які також у нас досить в Україні важко це все розпочати справу, і багато треба оформляти різних документів, різних звітностей. І невдала співпраця, яка також може привести до краху бізнесу, якщо довіритися не тим, можна сказати, роботодавцям.
Партнерам. Угу.
Уточнення. А от тягар оподаткування. Яке оподаткування не стане тягарем?
Не знаю.
Ну, грубо кажучи, от зараз, ну, от я, я класичний малий бізнес, я даю державі п'ять відсотків від того, що отримую.
Так.
Це великий тягар чи ні? Чи да?
Ну, на мою думку, для такого, який лише починає свою діяльність, це великий, але який вже більше розкрутить, то вже, можливо, він зможе. Як.
Окей.
і прибутку до.
А, і, дру- і другий момент. Тобто тут є у вас про малого бізнесу два, по суті, два класи проблем. Перший клас проблем – це взаємостосунки з державою, це оподаткування, навантаження, звітність, і туди ж написати треба перевірки.
Угу.
Так.
А, і другий клас проблем – це у вас щодо е, невдачі бізнесу. Ну, неправильно зробили бізнес-план, не змогли представити і так далі.
Угу. Сама ідея бізнесу, так. Угу.
А, що робити з першим, я плюс-мінус розумію. А от що робити з другим? Ну, от, прокинулась людина зранку, хочу я отут вирощувати банани і в себе в городі, а те, що в нас тут зимою є мінус десять, ну, як би то не буду звертати увагу.
Угу. Угу.
До першої зими і далі це все закінчується. Ну, от, от як, як з цим боротися?
Ну, можливо, треба якось розуміти, а на якій території вам легше буде цей бізнес робити, на якій буде цей продукт. А, як ви сказали, банани вирощуватись, то треба йти на ту місцевість, і де є попит на це.
Ну, а, ну, правильно, але питання в тому, що хто і яка структура може з цим боротися і яким чином вона має працювати.
Тобто, яка може як допомогти роботодавцям зрозуміти, куди їм.
Ну, допомогти, підтримати, ну, знов таки, допомогти відбитись від е, того самого податківця, підказавши, що тут ти можеш бути не на третій, а на другій групі. От, або сказати, що ну от дивись, отут, от ти отут пропустив документ, тебе зараз оштрафують. Ну, наприклад.
Можливо, місцеве самоврядування або якісь органи.
Тобто це завдання місцевого самоврядування.
Ну, я думаю, вони можуть співпрацювати, тому що вони як можуть їм надати певні поради і до них звернутися, наприклад, навіть за тими справами з оподаткування або звітності, думаю,
Я думаю, що це якась спілка бізнесів, які не провалилися, тому що в нас провалився, <laughs> у нас провальний.
Окей, почув.
А якщо в тебе якась ідея, то до когось звернутися до експертів або до когось, хто би міг зі сторони підказати, ну, чи воно реально може бути дієве і все.
або є певні організації ще,
Бо ідеї можуть бути будь-які брідові, але їх всіх, ну, втілювати, я думаю, що
так, як, як певні організації, я знаю, є ще, які допомагають для розвитку тих малих бізнесів, наприклад, там європейські різні інтеграції, європейські країни допомагають.
Тобто, повторюсь, організації прозвучало два варіанти. Перший варіант – щось на кшталт асоціації бізнесу, спілка підприємців, спілка бізнесменів, щось таке.
спілка бізнесменів, да. Так.
Другий варіант – громадська організація, яка користується західною підтримкою, можливо, грантовою, і вона, власне кажучи, займається тим, що допомагає їм пройти цей шлях.
І це в провальному варіанті.
Ні, от відсутність, от відсутність, відсутність цього, я запитую, як з цим боротися.
Так. Да, да, да.
До цього призводить.
Окей.
Окей.
Дай, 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 дай.
Ну так, да.
Там ще просто
М, м, може, да.
Так, далі субкультури.
М. А, ні, суб- субкультура.
Ага, ні.
От, от, от субкультури, от це одна з причин, це, це міжсубкультурних конфліктів.
Так.
Допустимо, от, в субкультурі їх дуже багато, всі от вони можуть сповідати це геть протилежні за собою ідеї, там, допустим, панки, хіпі, металісти, скінхеди і так далі, кожен має свої ідеї. Ну, і от через це між ними виникають цей конфлікти. Далі от несприйняття суспільством. От, от багатьох представників суспільства, от, от субкультура, от вони якби виражають себе от певним виглядом, і оце деякі, ну, і оце суспільство от дечому от таке лякає, що от, що от їхня така поведінка, от вона от якби вона не співпадає якби з моральними, ну, ну, воно от, воно от не, не такі, як всі, от, через це їх не сприймають. От. Там також, ну, от, відсутність порядку, от, тому що от, субкультура, от, попри те, що от, кожна субкультура от, має свої догми і правила, але однак оце їм ті чи інші субкультури її це, їх часто порушують, оскільки от, це ніхто не контролює.
Хто це взагалі може контролювати? Ну, суто технічно, хто це робить?
А, а, а в тому й та справа, що ніхто це не робить.
Ну так, їх там.
А треба?
Ну, чекайте, в кожній субкультурі ж є там якийсь свій, е, ну, ну, кодекс Тараса, по-друге, якийсь головний, який це започаткував, і він там
Кодекс етичний.
Ну.
теж якісь ввів правила, так?
І кодекс скінхедів, це звучить прикольно.
<laughs> Вони,
Я не почитала.
Ну, допустим, от, ну, допустим, от та людина, яка придумала кодекс скінхедів, її якби вже давно на цьому світі нема.
Є таке.
Де десь так років так сімдесят точно немає.
вони не
Ні, ну є якісь в кожній культурі свої цій субкультурі правила,
А?
неформальні лідери, неформальні лідери.
неформ... і лідери якісь неформальні, так, щось.
Так.
Ну, ну так, є там якісь лідери, але ці лідери, от, от вони якраз від тих правил, от вони якраз більш далекі, ніж самі послідовники, так скажімо.
До, до кого прислуховуються. Ага.
От, допустим, от була така субкультура хіппі, от там, допустим, от для них кумиром там був, допустим, Джон Леннон, який, якого теж вже нема, допустимо.
Угу. Угу.
І от там от був ще такий от Річ Чарльз Менсон, якщо ви знаєте, от він якось цей, от він якось проштовхував серед хіппі, щоб вони вбивали. Хоча сама субкультура хіппі, вона пацифістична, виступала проти війни у В'єтнамі, і тут от оцей якийсь ватажок, якийсь створив хіппі комуну, от він якось, він як змушував їх убивати. Ну от абсурд, правда? А.
Гарно.
Далі.
Внутрішні розборки всередині субкультури.
Ну, ну, неправильні стереотипи, от, допустим, от, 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 допу- ну, це- ну,
Неправильні стереотипи.